Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Сьогодні у нас 13 листопада, святвечір, багатий вечір, як кажуть в народі. Там дехто святкує Старий Новий рік. От. А я вас вітаю на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Перепрошую трішки за голос, що хрипить. Я трішки захворів, але думаю, що з вами зустрітись в мене сили сьогодні знайшлись. От. І сьогодні в п'ятницю в понеділок ми продовжуємо читати послання, яке розпочали на тому тижні, навіть не на тому, а 6 січня. Ми розпочали послання чи 5, чи 6 до євреїв. І з вами вже читали про те, що на минулому тижні, де апостол Павло, або скоріше за все, хтось з його учнів від його імені написав це послання. Тобто автор послання намагається іудеям, які стали християнами, розказати про Христа. І крім того, щоб розказати і викласти своє вчення, акцентується увага на тому, на помилкових твердженнях, судженнях і помилковому вченні іудеїв-християн, які намагалися заставити язичників, які стали християнами, виконувати закон Мойсеїв, навіть і обрізуватися. Тобто це обов'язково мали. І апостол Павло, чи його учень, автор послання, починає, якби, по-перше, контраргументує, що це не потрібно. І якраз сьогодні ми з вами будемо читати ці моменти, чи потрібно виконувати старі приписи і обов'язки старого заповіту, старої угоди, яка була укладена між Богом і єврейським народом, його очільниками, патріархами, ну, починаючи з Авраама і так далі. Ще хотів нагадати, що буквально сьогодні це 8 глава, а в 7 ми читали про одна з основних думок апостола Павла чи іншого <laughs> якогось. Давайте буду так загально називати апостол Павло. А апостола Павла, де він пояснює, що Ісус Христос є не образом, а відображенням, не відображенням, а як же сказати, навпаки, давайте. Мелхиседек є прообразом Христа. Первосвященник, священник Мелхиседек, цар і священник, єдиний, хто мав такий титул і зустрічається в Біблії, якому навіть Авраам, з яким Господь уклав угоду, що від Авраама піде народ і він буде богообраним народом, навіть Авраам заплатив десятину від того, що приніс з військового походу проти інших місцевих якби, царів. От, і він приносить Мелхиседеку. Мелхиседек не має початку, ми не знаємо, коли він народився, коли він помер, і це є теж, якби апостол Павло використовує цей момент на тому, що і Христос є, він вічний. І Христу він є і священником, який приносить жертву за рід людський, але ж він є і царем. Месія в розумінні іудеїв це дійсно мав бути царем. Через це от якраз от Мелхиседек цар і священник, так, і само і Христос. Тобто от, реалізація, не реалізація, а саме його, саме Мелхиседек є образом майбутнього царя. Так, давайте перейдемо, тобто я вам трішки нагадав, що в 7 главі було, і далі апостол Павло говорить про співвідношення завітів нового і старого. Браття, якби перший завіт був бездоганним, то інший не був би потрібен. Ну, логічно, Господь укладає заповіт з Авраамом, потім підтверджує це заповіт, це не просто там, це угода. От, по суті, це дійсно ділова, ну, умовно кажучи, це угода між людьми і Богом, між певним народом. Ця угода обіцяє, яку, якби, має в собі якусь користь для людини, що Господь хоче людину наділити щедротами своїми, спасти від гріха, дати життя вічне. Але в цій угоді є, звісно, не тільки бонуси для людства, а є ще й обов'язки. І от Павло говорить, що якби була угода, і в Святому Письмі це сказано. Проте в іншому місці, уже пізніше, історично, набагато пізніше, через там століття, тисячоліття, Господь через пророка Єремію говорить про новий завіт, в який нова угода, яка буде закладена. Чому? Тому що народ, з яким було укладено договір через Авраама, потім Мойсея, цей народ відійшов від Бога. І треба, Господь хоче укласти нову угоду. Давайте далі читати, тому що тут дуже таких багато гарних граней оцих відносин людства і Бога апостол Павло якби відображає. От. Якби перший завіт був бездоганним, то інший не був би потрібний. І ще, знаєте, тут можна сказати, якби перший завіт міг дати людині спасіння, то не треба було б приходити Христу. Але не так. Христос прийшов саме тому, що старий закон міг утримувати від гріха, дав можливість людині противитись гріху і бути з Богом, але дати спасіння він не міг. <clears throat> Далі читаємо. Але Бог, докоряючи ізраїльтянам, каже: «Ось настають дні, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля і з домом Іуди новий завіт». Бачите, тут розрізняється, адже дійсно розділились коліна іудейські, і є Іудейське царство, Ізраїльське царство, і от тут якби відображає пророк. «Укладу з домом Ізраїля, з домом Іуди новий завіт. Не такий завіт, який я уклав з отцями їхніми того дня, коли взяв їх за руку, щоби вивести їх із землі Єгипту». Тобто говорить про ті угоди, які були укладені з Мойсеєм. «Бо вони не зосталися у тому завіті моєму, і я покинув їх, говорить Господь». Тобто апостол Павло далі через слова пророка говорить нам, якби нагадує, що завіт був укладений з Мойсеєм, але люди його порушили. Тобто ті зобов'язання, які накладалися на народ ізраїльський, на дім Іуди, ці обов'язки були порушені людьми. І як каже Господь, я покинув їх, тому що вони не зосталися в завіті. Вони не дотрималися, <coughs> перепрошую, вони не дотрималися умов угоди з Богом. Тобто почали поклонятися богам, цим ідолам і перестали бути вірними одному Богу, єдиному. «Ось завіт, який я укладу з домом Ізраїля по тих днях, говорить Господь, я вкладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх, і будуть їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І не буде вже вчити кожен співгромадянина свого і кожен брата свого, кажучи, пізнай Господа, тому що всі від малого до великого будуть знати мене, бо я буду милостивий до неправедних вчинків їхніх, і гріхів їхніх та беззаконь їхніх більше не згадаю». Цікаво. Новий закон, нова угода, про яку говорить пророк Єремія, яку цитує апостол Павла, нова угода кардинально відрізняється від попередньої. Попередня угода була дотримуватися закону Мойсеєвого, певних там ритуалів, обрядів і дотримання 10 заповідей. Все це людина порушила, і Господь відійшов від них. І Господь хоче укласти нову угоду. Звісно, йому треба нові люди. І ці люди це є християни. І головний критерій, одна з головних відмінностей двох угод, старої і нової, полягає в тому, що стара – це виконання зовнішніх якихось речей, а нова угода, новий заповіт, полягає в тому, що Господь по своєму милосердю вже прощає людину. Старий заповіт звинувачував, і це був Це був письмовий закон, який містився в священному писанні. Це були заповіді, і вони регулювали зовнішнє життя людини. Цей закон стосувався земного життя людини. Господь же дає новий закон, який не записаний в Біблії, а який, як сказано, от зараз ми прочитали, який буде, як пророкує Єремія. Зараз знайду цей фрагмент. Тобто закон Бога: «Я вкладу закони мої в думки їхні, напишу їх на серцях їхніх, <clears throat> і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». Тобто тут не просто щось зсередини, а тут в новому законі це є внутрішнє зобов'язання людини. Це те, що стосується серця, розуму, єства людини, душі людини. Я, ну, сподіваюся, що я доступно вам пояснюю, тому що насправді фрагмент теж важкий, і взагалі послання до євреїв, воно надзвичайно важким є. Але загальна ще канва ми можемо теж простежити, що тут знову ж таки йде аргументація апостола Павла на важливості нового заповіту і уже непотрібності старого заповіту. Стара угода вже анульована. Анульована вже тільки тим, що люди відійшли від Бога, і він їх залишив теж тим, що вони не виконали свої зобов'язання. І тут уже Господь говорить далі. Дивіться, дивіться, ніхто не скаже співгромадянину своєму: <clears throat> «Пізнай Господа». <coughs> Перепрошую. <clears throat> Пізнай Господа. Раніше пізнавали через Святе Письмо, а в новому заповіті через закони, які дійшли до людей. <clears throat> Зберігалися, їх читали, вивчали. От були ж законники, фарисеї. Новий же заповіт, він пишеться в серці людини. Він має змінити серце, і це серце буде, ну, якби свідком нового заповіту, нової угоди. Стан серця людини, християнина, є якраз і свідченням того, що людина уклала і долучилася до нового заповіту або договору, нового договору з Богом. І дивіться, яка теж кардинальна різниця. Старий – це старий заповіт, ми говоримо, його називаємо законом. А новий – це є новий заповіт. Ми його не називаємо законом, а називаємо, так і є, заповітом. Чим відрізняється закон від заповіту? Закон – це той, хто це те, що якщо порушиш, будеш винним. Закон – це той, хто не має милосердя, а судить нелицеприятно. Тобто, порушив закон, ти винен, ти грішник. Якщо ти грішник, покарання за гріх – це смерть для людини. Тобто вона стає смертною, вона не може жити вічно.
Це закон. Заповіт – це те, що дарується. Дивіться, якщо ми візьмемо розподіл спадщини, коли помирає людина, є закон, за яким вступають в права власності, там перша якби, лінія родичів, потім друга, третя. А що таке заповіт? Це коли є закон, але заповіт – це я от дарую все своє майно, коли помру, тій чи іншій людині. Або розподіляю, як мені захочеться, як я вважаю за справедливим. Хто, наприклад, там помирає якийсь, має бізнес, в нього там два сина, один п'є, другий толковий. Але п'є старший, толковий молодший. І батько може укласти заповіт, який, або там ще є, наприклад, дружина, яка теж, наприклад, ну, не знає, як займатися бізнесом. І батько, якщо помирає, може укласти, ну, я так, чесно кажучи, так на ходу <laughs> зараз змалював приклад. І от батько прописує заповіт, що фірма відходить молодшому сину, тому що він кмітливий. Старий її угробить, жінка, наприклад, яка залишається живою, можливо, вже в літах і не зможе цією компанією керувати. І отут це якраз дійсно заповіт. Є закон, за яким законом жінці половина, а потім інша половина ще розподіляється між жінкою і двома синами. Але заповіт повністю все міняє. Заповіт – це воля того, хто завіщає, і його бачення, його рішення. Можна сказати, благе рішення, так як він бачить, що це є благе. Хтось може сказати, та ні, я більше мав би прав мати на ту... Старший син може сказати, я теж мав би на цю фірму мати свою частку. Але ні, батько розпоряджається перед смертю, як кому що відійде. Це його благість, милість, його справедливість. В любові, в такій. От, теж схоже з історією людства. Є закон, за яким законом люди можуть утриматись від гріха і бути з Богом. Виконуєш – добре, не виконуєш – покарання. І все, викупу немає. Ніяк не можна спокутувати гріх. Ніяк його не можна позбутися. Він є вже. І тут Господь дає новий, уже не закон, а заповіт, де Він обіцяє всім, хто хоче бути з ним, хто змінить своє серце, навіть будучи грішником, він зможе потрапити в Царство Небесне і унаслідувати ті блага, які Господь приготував людству. Але для цього треба дійсно змінити серце, змінити свій світогляд. Не просто поміняти назву богів, ні, а кардинально себе, по суті, преобразити свою сутність. Скинути одежі старої людини і вдягнути одежі праведності новозавітньої людини. <clears throat> Так, де я зупинився? Бо я буду милостивий, бачите, Господь говорить, от в чому полягає його заповіт новий.
Тому що всі від малого до великого будуть знати мене, бо я буду милостивий до неправедних вчинків їхніх. Закон Мойсеєва засуджував за вчинки. Господь каже, в новому заповіті не буде цього. І гріхів їхніх та беззаконь їхніх більше не згадаю. Теж, якщо раніше ти маєш гріхи, ти повинен достойний осуду, тепер Господь говорить ні, новий закон, він більш досконалий. Можна задати, до речі, питання, чому зразу Господь не уклав такий договір, не уклав цей новий заповіт одразу з іудейським народом? Тому що люди були не готові. Вони могли тільки сприйняти лише той закон Мойсеїв. Знаєте, є така... <laughs> Ну ладно, не буду. Так, думка майнула і далі йдемо. І от закон оцей благодаті, він став можливий з пришестям Христа. І дивіться, тут якраз ми бачимо, давайте, апостол Павло, я завершу читання зараз і вернусь до ще одної цікавої теми паралельно. Сказавши новий, пише апостол Павло, він показав застарілість першого, а те, що занепадає, старіє, близьке до знищення. Ну, знову ж таки, апостол Павло якби б'є хуком старий заповіт, що він не потрібний. І, ну, в принципі, вибудовує свою апологію того, що закон Божий, не закон Божий, а новий заповіт, він важливий, а старий вже прийшов в непотрібність. І от далі, якщо ми будемо читати це послання завтра, наприклад, там буде ще, ця тема розвивається далі. Яким чином Господь може, ну от, дивіться, він не буде згадувати гріхи, значить він їх простить. Хто може простити гріхи? Прообраз прощення гріхів була жертва. Жертви тепер не потрібні. Але хтось же має принести якусь, щось має бути. Якщо були жертви, священники звершували жертви за чиїсь, приносили жертви за чиїсь гріхи, це не було прощенням, це було обітницею або таким майбутнім образом того, що прощення гріхів буде у людей. Але принесення жертовної тварини не було прощення гріхів, не відбувалося. Хоча, да, під час ритуалу священник клав дві руки, одну на голову того, хто приносив, і якби спокутував свій гріх, на другу, і другою рукою клав на жертовну тварину. Якби символізуючи, що відповідальність за ці гріхи, скоєні людиною, бере на себе це жертовне створіння, ну, жертовна тварина. Але це знову ж таки був прообраз. Не було ще самого, <laughs> якби, прощення гріхів було неможливим.
І от ми повертаємось до теми того, що Христос є цар і священник. Мало того, він не просто священник, він є первосвященником, ну, з великої літери. Дивіться, кожен священник теж, коли приносив жертву, він спочатку мав принести жертву за свій гріх, потім приступити <laughs> до жертвоприношення і за чийсь гріх, хто до нього прийшов. Христос в цьому потреби не мав. Він зразу приніс, він як первосвященник, він приніс жертву, своє життя за те, щоб простити гріхи всього людства. І саме через його вчинок людство отримало можливість очиститись від гріхів, тому що Христос взяв на себе ці гріхи. Насправді, теж, ви знаєте, коли ми міркуємо, що Христос взяв гріхи всього людства на себе, ця тема дуже глибока, тому що як взяв? І майбутнє. Тобто можна грішити, Господь уже простив. Деякі протестантські секти, вони так і стверджують, що в принципі можна жити як хочеш, Господь уже все простив. Ти повірив в Христа, все, ти спасений. <coughs> Але не все так просто, як от, ну, якщо так розглядати утріровано. Господь дав можливість людині через покаяння очищуватися. Ще можна, знаєте, як сказати, що Христос своєю жертвою, смертю, Він зруйнував, і потім, воскресши, саме в воскресінні після смерті, полягає те, що людина тепер не приречена на смерть. Якщо до того всі, до вчинку Христа, його жертви на хресті, всі люди помирали і не могли воскреснути, Христос зруйнував цю, ну, грубо кажучи, зруйнував матрицю диявола. Матрицю диявола, яку він вибудував на нашій землі, людина грішить і все, вона помре, і вона достойна осуду, і диявол, будь ласка, велком до пекла. Але Христос зруйнував цю матрицю, Він зруйнував пекло, Він зруйнував цю стежку, яка людину обрікала на те, що людина згрішила, має бути в пеклі. Христос каже, ні, ми всі воскреснемо. Христос дав можливість нам розкаятися, і наше покаяння очищує нас від гріхів. Благодать Божа, яка бачить наше покаяння. Ну, тема дійсно глибока. Навіть не знаю, чи виходить в мене вам донести основну думку. Сподіваюся, що так. Що я ще хотів зауважити на сьогоднішньому читанні?
Що, ну, напевно, це вже такий більш підсумок і трішки повторюсь, що Христос, що людині дано спасіння не тому, що вона перестала грішити, а тому, що Христос приніс за неї викуп, своє життя. Зруйнувавши матрицю диявола, пекла, якби те, як має, ну, звичний процес. Людина згрішила і в пекло, згрішила і в пекло. А всі ж люди грішать. Нема жодної людини, яка не згрішить, значить всі достойні осуду. Христос якраз цю модель руйнує. Він каже: віруєш в мене, моєю вірою, так, противитися злу треба. Гріхи, вони все одно отруюють нас і ведуть до загибелі. Але гріх тепер не є безумовною перепоною для того, щоб увійти в Царство Небесне. Якщо людина грішить і не кається, так, це є перепоною. Людина сама йде від царства, в іншу протилежну сторону від Царства Божого. Але якщо людина має покаяння і віру в Ісуса Христа, який нас всіх спасає, за своїм милосердям і за своєю любов'ю, то навіть ті гріхи, які в нас є, Господь прощає, які ми в силу нашої падшої людської природи не можемо не робити. Як сам каже апостол Павло, що хочу, не роблю, а чого не хочу, те роблю. Тобто ця проблема не тільки була, ну, ця проблема і уділ всіх святих, і апостолів. І у них були свої спокуси і свої гріхи, безумовно. Проте Христос дав можливість грішній людині потрапити в Царство Небесне. До пришестя Христа цієї можливості не було у людства, ні в кого. От. На сьогодні все. Ми з вами завершили читання апостола. Перед тим, як перейдемо до молитви, дивлюся, на сьогодні в чаті питань немає. Всім вітання. Ага, уже Зоя Борисівна щось пише. З Новим роком, з обрізанням Господнім, зі щедрим вечором. Дай Боже за рік діждати при здоров'ї, мирі, спокою, з щедрим столом і з Богом у серці. Спасибі, того і вам всім бажаю, всім глядачам. Нагадую, що у нас... Не нагадую, а хотів вам сказати вже, я на телеграм-каналі iPip уже це опублікував, що ми сьогодні якраз віддання Різдва, і ми з вами, я завершую вже. Ми з вами приймали участь в волонтерському нашому зборі «Тепле Різдво» для закупівлі 1000 грілок хімічних для наших захисників. Необхідна сума була 33 тисячі гривень, проте ми назбирали, зараз скажу з вами, ну, якщо разом додати Монобанку і наш і лист, цей конверт Приватбанку, то ми з вами назбирали 27 805 гривень. Тобто на 6 тисяч менше, ніж планувалося. Ну, наскільки вистачить, настільки по максимуму закупимо ці грілки. Можливо, буде не тисяча, буде менше, але все одно це важлива справа. Я думаю, що ще продовжувати, ну, цей збір немає сенсу, тому що якщо <laughs> так буде, то ми можемо і весни діждатися, і тоді вже вони будуть неактуальні. Тому я, напевно, завтра вже буду оформляти купівлю цих грілок, ну і будемо шукати можливості передати їх нашим захисникам. От. Що ж, це я вам оголосив, що ми закриваємо цей збір. І тоді, ну, банки я, напевно, вже завтра, коли буду замовлення робити, анулюю банки і конверт, тому до завтра, якщо є в когось бажання, ви можете ще якби долучитися до цього збору. Так, давайте тепер молитву відкриємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я бачу питання, Дмитро написав, помолимось, тоді відповім. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються і їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грізних, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде Твоя воля над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Так, питання. Чому Бог не уклав угоду, як з Авраамом до Авраама? Були ж праведні люди. <coughs> Ви знаєте, напевно, не було.
Тобто, достеменно я не знаю, знає Бог. А як святі отці міркують з приводу вашого питання, чому саме тоді, чому саме Христос от 2000 років тому народився, а не раніше, не пізніше, чому не зараз? Такий промисел Божий. Чомусь Господь вважав, що тоді це доречно, той заповіт, або недоречний той же заповіт, укладати його з тими то людьми, чи не з тим, чи з іншими. Він побачив Авраама і вирішив. Чому? Не знаю. Чомусь йому саме Авраам сподобався, на відміну від попередніх там праведників, які теж, звісно, були. От. Така відповідь в мене. Добре, будемо тоді з вами завершувати ефір. Був радий з вами зустрітися, помолитися, почитати Святе Письмо, поміркувати над ним. Тож, Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі і до зустрічі завтра. До побачення.